Доброго ранку, обіду чи вечора! З вами к'юві. І сьогодні я розповім вам про обновлення у грі Dandy World, яке очікує нас сьогодні, вісімнадцятого квітня о десятій годині вечора. Незадовго до оновлення Квел показала нам частину тіла одного з нових тунів. А буквально учора анонсувала його повністю. Його звуть Ехсон, і він яйце. Проте не лише Ехсон стане новим туном у цьому обновленні. Окрім нього, нам також показали ще трьох нових тунів. Також Квел сказала, що тун з крилами буде сіблінгом Флаттер. Так само, як і в різдвяному обновленні, нам підготували нову карту. Скоріш за все, нова карта стане першою картою в Dandy World, яка має в собі зону з травою. Чому саме зону з травою? Тому що нам показали ще одну частину цієї карти, де ззаді нового туна ми можемо побачити щось схоже на подвір'я. Попри те, що яту додали зовсім недавно, їй додають вже другий по рахунку скін, не враховуючи вінтажний. Але не хвилюйтесь, Квел сказала, що ята не буде єдиним туном, що отримає скін у цьому оновленні. Також нам показали трішки видозмінений магазин Денді. Не те, щоб зміни були колосальні, але кольори в кімнаті Денді були змінені на більш приємні. Отож, це вся інформація, яку анонсувала Квел щодо великоднього оновлення. Повністю ми побачимо його вже сьогодні о десятій вечора. Наразі бувайте, друзі! Зустрінемось!